Вітаю, панове та господа. На Сарочці трапилась неісправність крана машиніста триста тридцять чотири Е. Саме несправність Ц П Т. Тобто, получается, сейчас покажу, тут надо, щоб до оця гаєчка така тут відкручується, да, раз. Потім тут оця гайка відпустилася, да, і оце все почало теліпатися, і все покажу. Це все, все можна знімати. Тут шпонка, щоб не, по- не проїбати її. М. Тобто, так як оця гайка попустилася, да, то оцей контролер з мікропереключателями почав теліпатися, да, то есть, і при, е, при так можна поставити його, да? Важко знімати і, і попадати. О, так, поставив. Тепер ручка стоїть на місці. Тобто при е, переміщенні контролера е, все це двигалося, і, понятне діло, що пропадало перекриша, от, мигало, коротило. Ну, відповідно, були проблеми з Е П Т. За допомогою, так як тут ключ на двадцять чотири, треба торцевий, за допомогою такого ключа, ось ось такий ключ, ось, бачите, який-небудь другий подібний. Тобто ставимо сюди і ударом ще одного ключа, допустим, отакого. Е, Закручуємо цю гайку, закріпляємо. А саме тоді все починає працювати, все, все працює. А так, виходить, пропадала перекриша, лампочка О мигала і опускала Е П Т, де було Е П Т. Таким чином можна устранити дану неісправність. Всім бажаю удачі. Всього найкращого.